Усім привіт, з вами я, Юсіфі, і сьогодні я розкажу та покажу смішні та цікаві карти в Роблоксі, на яких можна особливо повеселитися з друзями. Назви ви побачите на екрані. І сьогоднішніми зірками будуть дві чудові, якщо так можна сказати, карти.
Ця карта називається Farting Race або Hand Race. Тут вам потрібно збирати коричневі кучки, якщо ви розумієте, про що я. Можна купляти різних тварин з яєць різної кількості і можна отримати нові туалети з привілегіями, якщо робити переродження. У мене вже є триста перероджень і багато крутих актів, рекомендую, буде цікаво поборотися з друзями, хто краще. В наступній грі вже кожен може відчути себе сахарком та сметанкою і бісити інших, хоча і на доброту до себе не очікую, кожен хоче тебе викинути в небо, зацікавіла. Назва цієї карти Flying Things and People. Тут можна грати лише від першого лиця, але це робить її цікавішою та особливою, і якщо стати на річ і схватити їх, ви можете на ній полетіти, а також тут потрібно бути обережним, щоб вас не кидали по карті і не вбили, але якщо ви хочете пограти з друзями чи самим, то знайте, тут безплатні віп-сервери, я вже другий рік в це граю, тут весело, але не перестарайтеся, бо може надоїсти. Надіюся, ця тема вам підійде і я комусь допомогла. Вибачте за таку озвучку, просто не маю змоги записати зараз звук. Підпишіться та підтримайте мене лайком, щоб мені хотілося дальше придумувати відео та покращувати свої вміння. Хто хоче, можете заглянути в мій TikTok, ссылка в описі і закріпленому коментарі, або ж просто введіть назву мого каналу Ерпсхусіфі. Усім пока, гарного настрою!